Готові до найкрутіших кінопрем'єр квітня? Я підготував коротеньке інтро із ними, а після розповім детальніше про кожен. Поїхали!
Are you ready? Yeah.
This is my town.
Careful, boy. You gonna bite off more than you can chew.
Let's get ourselves killed.
I can feel them come for me.
Let's do this.
This ends here.
This boat is cursed. We're all going to die.
What the fuck just happened?
Як бачите, фільми дуже яскраві, нудно справді не буде. Цього місяця у нас буде ціла низка гостросюжетних трилерів, жахів, від яких б'ється серце, пригод, від яких відвисає щелепа, та комедій, які ви не захочете пропустити. Від напружених кримінальних драм до моторошних жахів та епічних фантастичних пригод цього місяця виходять одні з найочікуваніших голлівудських фільмів. Отже, якщо ви шукаєте найкращі фільми, які варто подивитися цього місяця в кінотеатрах, ви потрапили в потрібне місце. Приготуйтеся оновити свій список фільмів для перегляду. Це топ десять найкращих голлівудських фільмів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте натиснути уподобайку та підписатися, це допоможе мені у просуванні. Щиро дякую за вашу підтримку. Починаємо зворотний відлік. Номер десять.
This boat is cursed. We're all going to die.
Крикоплавчик. Приготуйтеся до дикої подорожі у відкритому морі жаху. Крикоплавчик перетворює звичайну поїздку на паромі на справжній кошмар. Це випадок, коли невинна маленька мишка мутує в жахливого вбивцю. І починається хаос. Перелякані пасажири мусять боротися за виживання проти кровожерливого створіння. Тікати нема куди, а небезпека підстерігає в кожній тіні, і напруга зростає з кожною миттю. Поєднуючи жах з похмурою комедією, цей фільм обіцяє гострі відчуття та несподіваний сміх. Чи вдасться комусь вибратися з парома живим? Умощуйтесь зручніше та вирушайте у жахливу подорож, не схожу на жодну іншу. А ми рухаємось далі, повз чудовисько, яке ховається в підніжжі парому. Номер дев'ять.
Whoa.
Anything you can dream about
You can create.
Майнкрафт. У потойбічному світі, про що тільки можна мріяти, ви можете творити. Приготуйтеся видобувати корисні копалини, майструвати та виживати. У фільмі «Майнкрафт» улюблена гра оживає в гостросюжетній фантастичній пригоді. Коли четверо звичайних невдах потрапляють у завалений блоками потойбічний світ, вони повинні навчитися будувати, битися та досліджувати, як ніколи раніше. З допомогою досвідченого майстра вони вирушають у захопливий квест, сповнений небезпеки, творчості та безмежних можливостей. Чи зможуть вони підкорити цей дивний новий світ і знайти шлях додому? Ця кінематографічна подорож сповнена гумору, душевності та епічних пригод. Шанувальники різного віку, думаю, її не пропустять. Темним силам не зруйнувати цей світ. Тут створюються дивовижні речі, тому приємного перегляду, а хто вже подивився, напишіть свою думку в коментарях. Номер вісім.
First time counselors. Phones go in the basket. Let's also remember no drinking, no smoking.
Пекельне літо. Літній табір щойно став набагато кривавішим. Пекельне літо – це захоплива суміш комедії та жахів, знята зіркою дуже дивних справ Фінном Вульфгардом. Історія розповідає про Джейсона, двадцятип'ятирічного вожатого табору, який вже відчуває себе занадто старим, щоб бути там. Але незграбні колеги-підлітки найменше, що його турбує, адже на волі розгулює вбивця в масці, який полює на них і вбиває по черзі. Поки кількість жертв зростає, Джейсон та інші вожаті повинні боротися за те, щоб пережити найжахливіше літо у своєму житті. Приготуйтеся до гострих відчуттів, темного гумору та криків біля вогнища. Номер сім.
World leaders together. Going dark in three, two.
Джі двадцять. Світові лідери в одній кімнаті, саміт з високими ставками та терористична облога. Джі двадцять – це захопливий бойовик, який обіцяє безперервну напругу. Коли престижний саміт Великої Двадцятки зазнає нападу, президент Даніель раптово опиняється не лише на чолі нації, але й в умовах боротьби за виживання. Коли її сім'я та світові лідери опинилися в заручниках, вона повинна покладатися на свій гострий політичний розум і військовий досвід, щоб обіграти терористів. Це смертельна гра влади, стратегії та виживання, де кожен крок має значення. Стрічка «Велика двадцятка» – це напружений екшен та політичні інтриги, які не дадуть вам відірватися від екрану. Номер шість.
Training, cash, and a new identity.
Have you lost your mind?
I want to find and kill the people who murdered my wife.
Аматор. Коли у правосудді відмовлено, помста стає особистою. Аматор – це захопливий шпигунський трилер про месника, який слідує за криптографом Це Ер У Чарльзом Хеллером, людиною, чиє життя зруйноване після втрати дружини в результаті жорстокого терористичного нападу. Але коли агентство відмовляється діяти, він бере справу в свої руки.
Використовуючи свої розвідувальні навички та цілковиту рішучість, Геллер прокладає собі шлях у полі, перетворюючись на несподіваного, але смертельно небезпечного оперативника. З кожною зачіпкою, що наближає його до істини, він не зупиниться ні перед чим, щоб притягнути винних до відповідальності. Починається гра в кішки-мишки з високими ставками. Фільм запропонує цікавий сюжет та динамічний екшен.
Hi.
Номер п'ять.
Sorry, I got a drink because I was nervous.
I had a couple in the car on the way over.
Дроп. Романтичний вечір перетворюється на смертельний кошмар і падіння. Моторошний таємничий трилер, який триматиме вас на краю крісла. Вайолет, овдовіла мати, нарешті готова рухатися далі і йде на побачення з чарівним і привабливим Генрі. Але щойно вечір здається ідеальним, вона починає отримувати тривожні повідомлення від невідомого відправника. Жахлива вимога для неї – вбити Генрі, або її син і сестра помруть, параноя і страх беруть гору, і Вайолет змушена вступити в жахливу гру на виживання, де кожне рішення може означати життя або смерть. Хто стоїть за погрозами і як далеко вона зайде, щоб захистити свою сім'ю? Що буде далі, подивимось у фільмі. Номер чотири.
Careful, boy. You gonna bite off more than you can chew.
Грішники. Загадкові таємниці та надприродні жахи чекають у «Грішниках». Моторошний фільм жахів у стилі ретро-режисера Райана Куглера. Брати-близнюки, сподіваючись почати все з чистого аркуша, повертаються до рідного міста, щоб втекти від свого неспокійного минулого. Але замість того, щоб знайти спокій, вони зустрічаються з чимось набагато зловіснішим і древнім злом, що ховається в тіні, чекаючи на їхнє повернення. Коли моторошні події перетворюються на повномасштабні кошмари, вони повинні протистояти своєму минулому і боротися проти зловмисної сили, яка відмовляється їх відпускати. Чи вдасться їм врятуватися, чи вони приречені стати частиною темної історії міста? Номер три.
Don't wear your black suit. It makes you look like a mortician.
Аудитор два. Бен Аффлек повертається в ролі блискучого, але смертоносного і підступного вовка у гостросюжетному трилері режисера Гевіна О'Коннора. Коли агент казначейства Мері Бет Медіна зазнає особистої втрати від рук невідомих вбивць, вона звертається за допомогою до Кріса. Разом зі своїм смертоносним братом Браксом Кріс занурюється в небезпечне розслідування, використовуючи свій геніальний інтелект і бойові навички, щоб розплутати таємницю смерті загиблих. Вони розкривають правду, але коли вони підбираються ближче, то стають мішенню елітних кілерів, які не зупиняться ні перед чим, щоб змусити їх замовкнути. Приготуйтеся до напруженого екшену, шокуючих поворотів та захопливої подорожі.
Номер два.
What the fuck just happened?
До світанку. Від майстра жахів Девіда Сендберга виходить нова стрічка. Жахливий трилер, який триматиме вас у напрузі. Кловер та її друзі вирушають у віддалену долину, щоб розкрити таємницю зникнення своєї сестри Мелані. Але їхні пошуки перетворюються на жахливий кошмар, коли їх вистежують і жорстоко вбивають, а потім вони прокидаються і знову переживають цей жах. Застрягши у нескінченній часовій петлі, друзі мусять виживати ніч за ніччю, щоразу зіштовхуватися з новим, ще більш смертоносним убивцею. Єдиний вихід – встигнути до світанку, якщо вдасться. Приготуйтеся до приголомшливого і моторошного досвіду жахів. Номер один.
You have no idea what I did.
Спустошення. Від маестро бойовиків Гарета Еванса це гостросюжетний високооктановий трилер, який триматиме вас у напрузі. Коли наркоторгівля перетворюється на хаос, загартований детектив змушений боротися з безжальним кримінальним світом, щоб врятувати сина політика, який віддалився від нього. Але його місія перетворюється на щось набагато більше, коли він розкриває глибоку павутину змови та корупції, що проникає в серце міста. Наповнений сценами боїв, що пробирають до кісток, та напруженим очікуванням, «Спустошення» обіцяє стати гостросюжетною стрічкою, яку поціновувачі динамічних екшенів не захочуть пропустити. На цьому ми завершуємо огляд десяти найкращих голлівудських фільмів, що вийдуть у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. А який фільм чекаєте ви? Напишіть мені в коментарях нижче. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути уподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити найновіші та найкращі кінорекомендації. Також поділіться цим відео з друзями, які люблять кіно так само, як і ви. Давайте підтримувати ажіотаж навколо цих дивовижних майбутніх фільмів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.